По даному питанню, то, що у нас було Житомир.info, що ми там забарикадуємося, да, у нас проходили планові ремонтні роботи. Да. Та ж ситуація, що там прокоментовано Житомир.info, да, я дав завдання, щоб розібрали цю стіну. Ми робили для того, щоб були умови сервісного обслуговування для платників. До нас приходять ліцензії, коди, да, по консультаціям приходять все. І ви самі бачили, які у нас щелі, вход 10 чи 15 років, він уже старий, навіть естетичний вигляд його теж не відповідає дійсності. А то, що там написали, що ми там ховаємося, нам нема чого. Ми не політична організація, да. Ми працюємо для людей і з людьми.